Щедро сипле хай на землю рік новий врожай рясний.
Чуйність в душу, мудрість в мислі, а на стіл пиріг смачний.
Ще по торбі благодаті, хай господарює в хаті.
І на щастя по підкові, в кожне серце по любові.
Друзів щирих і везіння, в товаристві розуміння.
Ще духовного зростання всім нам єдності, визнання.
Коледж культури та мистецтв з древнього та славетного Кам'янця, що на Поділлі, вітає усіх, хто плекає в своєму серці любов до України, її мови, народу та культури з новорічними та різдвяними святами. Віншуємо вас добром та ласкою. Бажаємо миру, достатку, Божого благословення, а ще непохитної віри у те, що народиться наша нова Україна. Як віримо сьогодні ми в ту подію, що Христос народився. Славімо Його!
Пане господарю, чи є ти в дому? Ми в тебе, ми в тебе.
Просив я Господь на порадоньку до себе. Обіцяв тобі сто кіл пшениці вродити, вродити. Дай же ти, Боже, в щасті здоров'ї прожити. Хоч же то звір ще великий звір, ой його, ой його, його, господаронька нашого. Ой його, його, господаронька нашого.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.